Як охолодити пухнастика вдома, якщо на вулиці Сахара, а ти не верблюд? Погнали. Вода, вода і ще раз вода. Не стара, не тепла, не вчора була нормальна. Міняй воду кілька разів на день. Можна навіть кинути лід. Хай буде не тільки прохолодною, а ще й цікавою іграшкою. Закрий штори, опусти жалюзі, зроби хатній all-inclusive без прямих променів. Плитка на кухні чи у ванні – це взагалі віп-зона. Хай котик гуляє без шкарпеток. Вологий рушничок не тільки для обличчя у спа. Змочений рушник або спеціальний килимок, і твоя тваринка вже у кондиціонованому релаксі. Вентилятор не ворог, якщо з розумом. Став повітря так, щоб дуло поряд, а не в морду. Заморожені смаколики – мрія кожного хвоста. Собакам фрукти фреш у морозилці, а котам вологий корм у формі крижаної шайби, але не хокейної. Якщо у хаті сухо, як у пустелі, вмикай зволожувач. Буде краще і для шерсті, і для носиків, і для тебе. Рух – це життя, але не в плюс тридцять п'ять. Ніяких марафонів у полудень. Вигулюємося тільки зранку і ввечері. Лежати – це наш новий фітнес. Уважно до сигналів біди. Відкритий рот, гарячі вушка, лапки, як булочки з мікрохвильовки, млявість – це перегрів. Дій швидко, охолоджуй. І якщо не стає краще, мерщій до ветлікарні. Пухнастики теж хочуть вижити це літо з комфортом, а не розтікатися по підлозі, як теплий сирок. Тож зроби все можливе.